Зрубали дерева, встановили паркан і ось у їхньому дворі будівництво. У столиці на Печерську йде боротьба за прибудинкову територію. Мешканці кажуть, не зчулися, як зранку молодики захопили дитячий майданчик. Будівельники збираються тулити на цьому місці багатоповерхівку. Як відвоюють двір, бачив Вадим Гаращук.
Ще зранку тут був дитячий майданчик та фруктовий сад. Тепер лише коріння. На місці дитячих гойдалок риють котлован. Мешканка будинку Юлія показує відео, яке вона зафільмувала зі свого вікна. Майже півсотні дерев, переважно яблуні, йдуть на спиляння. Водночас посеред двору монтується будівельний паркан із посиленими залізними опорами. До будівництва мешканців не пускають із півсотні кремезних хлопців характерної зовнішності.
Заехали бульдозеры, значит, ребята спортивного телосложения, человек 50 или 70, окружили весь дом, выстроились в шеренгу. На них были майки охрана. Очень быстро все начали устанавливать забор, тут же срубывались деревья. В понедельник, пока никого нет дома, активистов наших, да, и вот они воспользовались этим моментом и решили таким образом захватить территорию.
Так розпочинають будівництво нової висотки. Мешканці прилеглого будинку шоковані.
Ну, а где наша прибудинкова территория? Мы платим 157 гривен каждый месяц. Ну где? Ну вы представляете, ну что вот это 3 метра, вот это 4 или 5 метров. И как можно строить дом в расстоянии 5 метров от вот дома, которому 50 лет? Тут 200 человек их, вы представляете?
Мы не можем не подойти ни к гаражу, ни к погребу, ни к чему. Они просто повырезали все деревья, приехали с утра, нагнали этих бычков.
Да, где-то 10:30, наверное.
Все это ну, как бы начали сразу, нахрапом, сразу с пилами и сразу начали все спиливать.
Юрист забудовника показує кілька документів, зокрема рішення Київради 2006 року про оренду землі. Запевняє, законно вирубали і дерева.
Все разрешительные документы предоставлены во все правоохранительные органы, плюс они прошли все круги для того, чтобы начать установку забора и подготовку будмайданчика под застройку. Есть акт обстеження зеленых, это проплачено зеленстрою, снесли, все законно полностью.
Мешканці ж кажуть, вже місяць намагаються завадити будівництву. Кажуть, воно незаконне, бо жодних громадських слухань при відводі землі не проводили.
Дом многоэтажный, дом многоквартирный, понимаете, чем нарушится так называемая щільність забудови. То на данный момент люди просто самозахватом заняли данную территорию, вот, так как по договору, который у них имеется от Киеврады, которая отводила им землю, значит, они обязаны либо застроиться до 2009 года были, понимаете, либо договор разрывается в одностороннем порядке.
Тим часом на місці чатує Беркут та на скандальну забудову приїжджає полковник, начальник міліції громадської безпеки району.
А що тут полковник не такий самий працівник міліції, як інші?
Він стверджує, будівництво законне, за його словами, за попередніми документами.
На даний момент у мене є господарський суд міста Києва, рішення. І рішення є про те, що встановлення примусове встановлення паркану.
Примусове?
Ну, не примусове встановлення тимчасового паркану. Я дуже швидко проглянув рішення суду. Тут один із пунктів є Один із пунктів, я пробачаюсь, бо детально не вивчав, така сукупність подій, що на рішення вирубку дерев я не бачив нічого подібного, але десь тут я мельком проглядав, що в рішенні іменно України є розчищення території, знесення гаражів. Отут є.
Мешканці вже готують звернення до прокуратури та адміністрації президента та збираються відвоювати свій двір. Тим часом охоронці чатують котлован, який прискореними темпами риють забудовники. Вадим Гаращук, Віталій Саприкін, програма «Вікна», СТБ.